Вітаю всіх прихильників спорту та біатлону. І сьогодні в нас, як ви бачите, не буде випуску кар'єри, а сьогодні в нас буде огляд чотирьох гонок відкритого чемпіонату Швеції і чемпіонату Норвегії. І ось ми бачимо з вами переможний фініш Віталія Мандзина, який несподівано переміг у індивідуальній гонці на чемпіонаті Швеції і став чемпіоном відкритого чемпіонату Швеції. Отже, перейдемо до огляду саме цієї гонки. Віталій обійшов таких спортсменів, як Єспер Нелін, Віктор Брандт, естонця Халдну, Себастьяна Самуельсона. Дудченко став сьомим, Понсіолома восьмим. Дуже класна гонка від Віталія, всього дві хиби, і з двома хибами він зміг перемогти в цій гонці, попри те, що було багато іменитих шведів, зокрема Нелін, Самуельсен, Понсіолома, які займали досить великі місця і високі на етапах Кубка світу, навіть мали перемоги. Серед інших українців можна відмітити Антона Дудченка, який став сьомим, Богдана Цимбала, який став чотирнадцятим, Руслана Ткаленка, який став п'ятнадцятим, Дениса Насика, який став шістнадцятим. Дуже багато тут було шведів, які брали участь на етапах Кубка світу, на етапах Кубка АБІЮ. Зокрема, були представники Молдови, Естонії, Латвії. Тарас Лесюк став тридцять дев'ятим, Сергій Супрун сороковим, Богдан Бурковський з восьма хибами став сорок третім, Артем Тищенко сорок восьмим. Ну ось ви можете подивитися місця із тридцятого по п'ятдесяте. Мальте Стефенсон брав участь, який часто виступав на етапах Кубка світу. Високих позицій не мав, але... Ну і перейдемо до огляду гонки в плані швидкості. На першому колі найшвидшим був Єспер Нелін, Віктор Брандт став другим, третім став Себастьян Самуельсен, Мандзин став п'ятим, Дудченко дев'ятим, Денис Насико сімнадцятим, Ткаленко двадцять п'ятим на першому колі став Цимбал тридцять третім, Бурковський тридцять дев'ятим. Ось такий от розклад був на першому колі. На другому колі найшвидше став знову Єспер Нелін, Віктор Брандт став другим, Берглунд, швед, третім, Самуельсен четвертим, Мандзин став шостим, знову найшвидшим серед нас був Мандзин.
На третьому колі найшвидшим знову був знову Єспер Нелін, другим став Себастьян Самуельсен, третім Віталій Мандзин. Почав додати Віталій, коли розумів, що після двох нулів його є досить високі шанси на високу позицію. На четвертому колі Єспер Нелін знов був найшвидшим, Брандт став другим, а Віталій Мандзин третій. Швидше був він Самуельсена, наприклад, на цілих дві секунди. Денис Насико десятим став, Ткаленко одинадцятим. На п'ятому колі, коли багато що вирішувалося, Мандзин всього три секунди програв Неліну. Загалом на фініш він привіз сорок чотири секунди Єсперу. Але все одно Єспер Нелін на останньому колі був найшвидшим, Мандзин другим, три секунди він йому програв, Віктор Брандт третім. Ну і ось можемо подивитися, хто був не по кожному колі, а в загальному найшвидшим. Найшвидшим став Єспер Нелін, другим став Віктор Брандт, а Віталій Мандзин став третім. Ну, розуміємо, що це, можливо, такі топи, як Самуельсен і Понсілома, не викладались наповну, але сам факт того, що Віталій зміг з ними плюс-мінус боротися, ми не знаємо, чи він викладався наповну, чи ні. Але сам факт того дуже радує. Дуже повільним був Тищенко, аж п'ятдесят першим. Дуже повільним. Ну і перейдемо до огляду жіночої індивідуальної гонки, де переможницею стала Анна Магнусон, другою стала Ельвіра Еберг з промахом п'ятдесят чотири секунди, вона програла Магнусон, третьою стала Йоханна Скотхайм, четвертою Хальварсон, п'ятою Бейба Бендіка і шостою стала наша Христина Дмитренко, яка в підсумку чотири хвилини програла Анні Магнусон із трьома хибами. п'ятнадцятою стала Надія Білкіна з чотирма промахами, двадцять першою Анастасія Меркушина із п'ятьма, двадцять другою стала Лілія Стеблина. Несподівано з шістьма промахами вона була майже вище Меркушиної. Ну і не побігли в цій гонці Приходько, Дар'я Чалик, Олена Городна, Олександра Меркушина, Йоханна Еберг також не бігла в їй. Можливо, вони побіжать сьогодні. Ну, побачимо. До речі, гонка, можливо, вже стартувала в чоловіків. Ну і перейдемо до огляду швидкості. Найшвидшою стала Ханна Хайденберг на першому колі, Еберг стала другою. Серед наших найшвидшою була Христина Дмитренко вісімнадцятим результатом.
На другому колі знову Хайденберг найшвидша, Ельвіра Еберг програла їй сім секунд, Скотхайм третя, Андерсон четверта, переможниця гонки Магнусон стала п'ятою, Байба Бендіка восьма, Анна Кривонос несподівано стала дев'ятою, Дмитренко стала чотирнадцятою. На третьому колі вже Еберг найшвидша, Хайденберг програла їй дві десятих, Томінгес естонка стала третьою, Анна Магнусон четвертою, Йоханна Скотхайм п'ятою. Христина Дмитренко добавила і тепер вже була дев'ятою, Анна Кривонос одинадцятою. Стеблина була двадцятою, до речі, здивувала вона швидкістю, тим, що була швидше Насті. На четвертому колі Томінгес найшвидшою стала, Хайденберг друга і Анна Магнусон третя. Четвертою стала Ельвіра Еберг. Дмитренко стала дванадцятою, Стеблина чотирнадцятою. На п'ятому колі найшвидша була Анна Магнусон, яка боролася за перемогу в цій гонці. Байба Бендіка стала другою, третьою стала Ельвіра Еберг, Хальварсон четверта, Томінгес п'ята, а от Хайденберг, яка майже всю гонку була в лідерах по швидкості, стала шостою. Дванадцятою стала Христина Дмитренко. Ну і по загальній швидкості все-таки в гонці Хайденберг була найшвидшою, шістнадцять секунд вона привезла Ельвірі Еберг, Анна Магнусон стала третьою, Толі Томінгес четвертою, Хальварсон п'ятою, Йоханна Скотхайм шостою, Дмитренко стала одинадцятою в гонці, Кривонос досить таки непогано швидкість показала, ну як непогано. дві чотирнадцять вона ходом програла, трошки повільніше була Христина Дмитренко, Стеблина двадцять другою стала по швидкості, Білкіна двадцять восьмою, Анастасія Меркушина тридцятою. Ну і перейдемо до огляду гонок відкритого чемпіонату Норвегії. Тут переможницею в жіночій гонці стала Інгрід Ландберг Тандревольд. Несподівано четвертою стала Анастасія Кузьміна, Фемстейнвік стала п'ятою, другою стала Анна Емілі Ахайм Калкенберг, третьою Рендбі стала, здивувала Кузьміна. І в чоловічій гонці переміг Ветла Шостад Крістіансен, який став першим, Веббюрн Сьорум став другим з промахом, всього дві секунди він йому програв, Ульдал став третім, Клод став п'ятим, Жаклін, як ми бачимо, став дванадцятим, а Дмитро Підручний з нулем хвилину дев'ятнадцять програв Ветла Шостаду Крістіансену.
Ну і будемо завершувати сьогоднішнім випуском, ось таким от оглядом. Дякую всім за підписку, за лайк. Прошу поставити коментар, підтримати фінансово. Як найкращого вам дня, мирного неба над головою і до побачення. Не міг я не вімкнути цей фініш Віталія. <laughs> Нехай так буде продовжуватися і в наступному сезоні.